Сьогодні цей прекрасний час, щоб вам удачі побажати і запросити читанку до нас. І тато, і мама нам бажають доріг щасливих і дзвінких, а школа кожен день вітає першокласників малих. Перших класів урочистий день прощання з букварем. Світить сонце променисто, всіх вітає вас з цим днем.
Увага, увага! У нас сьогодні свято. Діти навчилися читати і писати. Вони прощаються з першою книгою. А галявина, на якій вони навчалися, сьогодні незвичайна, квітуча.
Ой, знову запізнився.
Ти завжди запізнюєшся.
У лісі я знаю кожен кущик, а вам я цього ніколи не прощу. Я вас добре запам'ятав. Ще зустрінетеся ви мені в лісі.
Дякую, діти. Ви врятували мене від зубів цього лютого вовка. До бабусі я ще встигну. Трішки побуду на вашому святі.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між нами наше свято — шанування букваря.
День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів.
Будь щасливий.
Будь щасливою щороку. Всіх виводить перший клас. До уроку, до уроку, чує дзвон, кличе нас.
Любі гості, мами й тат, нас букварикове свято. Добре, добре, що ви прийшли до нас, гості, перший клас.
Ми всіх вітаємо гостей і дуже вам радіємо. Усі вже букви знаємо, книжки читати вміємо.
Ми всі вчимося залюбки, гартуємось, міцніємо, читаємо з захватом книжки і про майбутнє мріємо.
Знаю рідну мову.
Ні, ні.
Я кинула ляльку, сиджу і мовчу. Ой, ніколи гратись, бо літери вчу.
Яно, а скільки літер ви вже вивчила?
Ой, багато, аж 33.
Тож на свято їх проси.
Шановні літери, ласкаво просимо на свято.
Нас 33, нас 33, у нас міцна сім'я, співаємо слово від А до Я.
Ми мріємо.
Ми мріємо, любимо книжки, життя у нас буя, вчимось у школі залюбки від А до Я.
І великі, і малі.
Знай рідну мову.
Знай рідну мову і вивчай.
Вона твоя.
Вона твоя і моя.
Та перш за все.
Та перш за все абетку знай від А до Я.
А де ви, друзі, живете? Звідкіля так дружно йдете?
І великі, і малі, ми вами букварі.
А скажіть, будь ласка, шановні літери, а чи завітає букварик до нас на свято?
Завітає, тільки треба його гарно попросити.
Ну, то попросіть.
Любий букварику, ласкаво просимо до нас на свято.
Я мандрую по країнах, я з абеткою дружу, і малечу як зустріну, грамоти одразу вчу.
Ми літери?
Ми літери відомі, ми всякому знайомі, але про кожну літеру ви знаєте не все.
Ми літери незвичні, ще й дуже симпатичні, бо кожна жартів чи віршик, чи казочка несе.
А ми зібралися під неї, абетку вивчимо легку.
Б. Будинок білий біля річки, з балконами на кожен бік. Будуть братик і сестричка, бо у них і тато будівник.
В. Веселі вишні вкрили вітер, виблискують ущавини. Василько, Аліна, квіти, то вище виросли вони.
Г. Гриб у лісі заблудився, бо гіллячкою накрився.
Ґ.
Голубок.
Голубок на вінок сів, Гулю гусачок набив.
Гулю.
Джерело.
Д.
Д. Джерело дзюрчить, іскриться, дай водиці нам напитися.
Е. Звір мене не здожене.
Е сказала буква Е.
Е сказала буква Е.
Звір мене.
Звір мене наздожене. І Махнувши нам рукою,
махнувши нам. Е зробилося.
Е зробилося луною. Є. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча, за їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща.
Ж. Жуки дзвенчать в садочку літом, по степці жабка плих та плих.
Жоржини.
Жоржини квітнуть жовтим цвітом, кружляють бджоли біля них.
Є. Є на яслі після, є на яслі насіла.
І. І великої немає, І слово не починає.
І. Іванчику, Іванчику, ти посидь на ганочку.
Ї. Їхав кіт на коні, їв перепічки смачні.
Й. Йод аптеці ми купили, його пляшечку відкрили. Ой, Івасик наш видай, йод кусається, щипай.
К. Кулько варку підколов.
Котик мій поскаче знову.
Л. Лелека ластівку питає, вище всіх птахів літає, літають люди вище всіх на літаках своїх легких.
М. Мишко
Клишоногий.
Мишко клишоногий, Барлозі.
В барлозі. Мале мишеня.
Мале мишеня у підлозі.
Н. Ніна, Нона і Наталка не сварилися змалку.
О.
О, О. Женя.
О. Ося по вулиці Лося, осяли на ося.
П. Похмуро плещуть хвилі в морі, пливе на північ пароплав, і в хугу, і в шторм морські простори він путь до пристані проклав.
Р. Рік. У рік біля воріт риє нірку чорний кріт. С. Спить старий сердитий сон, сому сниться сьомий сон.
Т. Тигриня ричать і тітя, тигра всякий звір боїться.
У. Уродила груша рясно, урожай зібрала часто. К.
Ф.
Ф.
Фурчить, блищить.
Фурчить, блищить на різні фарби, веселий
Фонтан веселий.
Фонтан веселий у садку.
В нім водить флот.
В нім водить флот легкий та гарний, ходок у білім фартушку.
Х. Хурахи хотіли хліба, хурахам давали рибу.
Ца.
Це.
Це. Цап до цапа в гості йшов, цап дороги не знайшов.
Ч. Через річку, через брід ходила чапля на обід, для маленьких чапленят збирала чапля жабенят.
Ш. Щось копала минобир, щось китлами закотив. Наша шуля в ліс пішла, але щось не знайшла.
Щ. Ще дощ іде, періще злива, щенятко вимукує ключ, а щеглик щебетун щасливий щебече, пурхнувшись на кущ.
М'який знак. Я не вчуся, м'який знак. Я Це повинен знати всяк.
Це повинен.
Я літера непроста. Я пом'якшую слова.
Ю. Юля юшку вранці їла, Юля юшку не хотіла. Мама просить ще на лю, Юля каже: не люблю.
Я. Яків язику несе, я остання буква все.
Я не хочу, щоб свято закінчилося. Я так поспішав, а дощик мене не пускав.
Не плач, зайчику, побігайчику, сідай ось тут, відпочинь, а наше свято ще триває, і ти побачиш багато цікавого.
Дозвольте мені виступити.
Звуся зайчик побігайчик, хочу звати зайчик Гнатик. Я вам віршик прочитаю, про своє життя під гай. Там живеться мені добре, там характер мій хоробрий. Там я бігаю, сміюся і нікого не боюся. Я біг сто доріг, і на свято я прибіг, бо мої малі зайчата хочуть літери вивчати. І просили дуже вас записати їх в перший клас. Кожен має довгі вуха, кожен вміє добре слухати.
То як, діти, запишемо зайчат у перший клас?
Запишемо, запишемо. Дякую, дуже дякую. Побіжу, порадую своїх зайчат.
Я лисичка, я сестричка, хитрувати маю звичку, але тут, на цьому святі, я не буду хитрувати, мушу вам допомагати. Я лисичка, я сестричка, маю дуже гарну звичку.
Лінуватись.
Лінуватись не люблю, та за це себе хвалю.
Лисичко, а хіба гарно себе вихваляти?
Лінуватись не люблю.
То ти роботу любиш?
Люблю танцювати, співати.
То, може, й нам заспіваєш?
Заспіваю, якщо попросите.
Просимо, просимо.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусятка пасла, полювать ходила. Я гусятка пасла, полювать ходила. А тепер мені треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, треба піти у гайочок, квіточок нарвати. Треба піти у гайочок, квіточок нарвати.
Ми українські діти, теж любимо трави і квіти.
З квітів не тільки букетик, а зробимо альфабет.
Ось пригадуємо Трошки айстри, барвінок, Волошки.
трошки. айстри, волошки.
Далі пахучі
Дзвонять дзвіночки з травички.
Вище.
Листя бузкове льон, як фіалкова колона.
Є в нас пишна жоржина, зірка, ірис і калина.
Пахне любисток зелений, та мак на гілки Орхідей.
мак на орхідей.
Є ще петунії різні, рози пахучі і ніжні.
Чеснок, сокирки, трави, тюльпани листівки. Лучше на вбивцю шалії, цинія, жовта шавлія.
Флокси, зелені кущі, стебла купають в росі.
Юр вітру боронить, явище вітер все клонить. Зібрані нами квіти вам посилають привіти.
Жаль, розлучатися хоч і треба, та ми ніколи не забудемо про тебе.
Спасибі.
Спасибі тобі за добру науку, за першу паличку і першу букву.
За перше слово, за першу казку, за першу вчительку, за щиру ласку.
Ми пам'ятатимемо тебе довгі роки, мудрі повчання, твої уроки.
Прощавай, букварику, наш найперший друже, ми тобі, букварику, дякуємо дуже.
Всі літери прочитані, усіх їх 33. Тепер всю класу читанок підручники нові. Читанко добра, прийми естафету, веди школярів по дорогах планети, нехай відкривають розум і руки незнані шляхи на планеті науки. Ой, книжко гарна та нова, які ти скажеш нам слова, з чим новим ти до нас ідеш, чого цікавого несеш?
Я ваша перша читанка, красива в мене свитанка, цікаві сторінки, є вірші та казки. Хай збудуться всі побажання хороші, бо я вас в далеку дорогу запрошую. Бо буду ще довго потрібною вам, потім колегам своїм передам.
Як найчарівніша колискова, плекати з дитинства вас рідна мова, то піснею злине, то гарною казкою, то словом докоре, то ніжною ласкою. Під мамине слово ви виросли нишком, шануйте, малята, цю жовту книжку.
Ви вже вмієте, друзі хороші, порахувати задачку і гроші. А ще я навчу вас зірки рахувати, зводити вежу, мости будувати. Навчу літаки посилати до Арктики, якщо ви полюбите математику.
А де лягає сонце спати, і звідки вітер, звідки тінь, і сніг чому такий лобатий, і заєць такий вухатий, чого бджолі дрімати лінь, чи справді стала гірша глина, від чого запашна малина, куди повзе рогатий жук, про все, малята, розкажу.
Дуже весело гуляти нам на святі Букваря, та прощатися із святом нам уже пора, пора. Свято наше закінчилося, та спогади про це свято у вас залишаться на все життя. Дякуємо за увагу. На цьому свято наше завершено.